Сьогодні в боксерському клубі «Стейлс» проходять обласні змагання з боксу для юнаків та юніорів. Юнаків 2009-2010 років народження та юніорів 2011-2012 років народження. Цей чемпіонат є відбірковим до чемпіонату України. Сьогодні присутні 125 учасників з різних міст Житомирської області, з Хорошева, з Любара, з Бердичева, з міста Житомира. Загалом змагання будуть тривати близько 2 днів. Сьогодні, 21 вересня, та завтра, 22 вересня.
Під ваші бурхливі оплески прошу суддю вивести учасників змагань на парад.
Сьогодні у нас час для проведення змагань, значить, для юніорів це 1,5 хвилини, а для юношів 2 хвилини раунд. І так на протязі трьох раундів. Визначаються суддями переможці. Може бути і достроково, може бути і по визначенню суддями рефері в рингу і три судді з боку.
Ну, враження в мене були дуже хороші. І я надіялася на перемогу. Я не надіялася, я знала, що я виграю. Ну і так і сталося. Головне вірити в себе і не здаватися.
Який раунд був найскладніший серед трьох?
Другий.
Ти не сумнівалася в своїй перемозі? Чи були сумніви в якомусь?
Ну, були сумніви, але позитивних було більше, ніж негативних. І за цього і перемогла.
Скільки ти займаєшся боксом уже?
2 роки.
Що плануєш здобути сьогодні на сьогоднішніх змаганнях?
Ну, перше місце.
Мені сподобалось, але я не допрацював тренування, тому в мене трішки виносливість, ну, не хватило її.
Що тобі сказав тренер після поєдинку?
Що відбоксував добре, але треба більше тренуватися. Думаю, далі і далі буде складніше. В сьогоднішніх змаганнях розраховую відібратися на чемпіонат України та поїхати представляти Житомир.